Огляд Nissan X-Trail дві тисячі двадцять шостого року випуску. Nissan X-Trail дві тисячі двадцять шість – сімейний позашляховик, який не намагається бути героєм. У світі, де автомобілі постійно намагаються справити враження, де дизайн стає все більш агресивним, а характеристики – все більш екстремальними, Nissan X-Trail виділяється своєю стриманістю. І це, на мій погляд, його головна сила. Я проаналізував останні огляди, вивчив специфікації, головне, спробував зрозуміти, чому цей автомобіль, незважаючи на низку драматичних подій в Nissan, залишається неймовірно популярним. Нещодавно оновлений Nissan X-Trail дві тисячі двадцять шостого року випуску – це не про героїзм на бездоріжжі, це про надійність, комфорт і практичність. Це автомобіль, який створений для сім'ї, для щоденних поїздок, для спокійних вихідних за містом. І, судячи зі зростаючих продажів, саме це і потрібно австралійським покупцям. Чому X-Trail настільки популярний? У сегменті середньорозмірних позашляховиків конкуренція неймовірно висока. Mazda C X п'ять, Toyota рав чотири, Hyundai Tucson – кожен з них намагається запропонувати щось особливе. Але X-Trail, здається, просто робить те, що повинен робити, забезпечує просторий салон, надійний двигун, хорошу керованість і доступну ціну. Мені здається, що секрет успіху X-Trail в його поміркованості. Він не намагається бути найшвидшим, найстильнішим чи найтехнологічнішим. Він просто добре справляється зі своєю роботою. І в цьому, на мій погляд, є певна мудрість. Враження від салону, простота і якість. Внутрішній простір X-Trail не вражає уяву яскравими квітами або футуристичними технологіями. Однак, поєднання якісних матеріалів, приємних на дотик фізичних елементів управління і продуманого дизайну створюють атмосферу комфорту і практичності. Особливо мені сподобалася обробка салону в коричнево-чорній колірній гамі, яка надає автомобілю відчуття преміальності. Мінімальна кількість глянцево-чорної обробки є великим плюсом, оскільки вона менш схильна до подряпин і відбитків пальців. Використання м'якої на дотик обробки не тільки на приладовій панелі і передніх дверях, але й з боків центральної консолі – це приємний сюрприз, який робить поїздку більш комфортною. Я також оцінив наявність фізичних кнопок і перемикачів для управління кліматом та іншими функціями. В епоху сенсорних екранів і складних меню, можливість швидко і інтуїтивно управляти основними функціями автомобіля – це величезна перевага. Технології – баланс між функціональністю і простотою. X-Trail не намагається бути найбільш технологічним автомобілем на ринку, але пропонує достатньо функцій для комфортної та безпечної їзди.
дванадцять цілих три десятих дюймова цифрова приладова панель і десять цілих вісім десятих дюймовий дисплей з підсвічуванням – це відмінні доповнення, які роблять водіння більш інформативним і приємним. Я звернув увагу на те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році в стандартну комплектацію увійдуть бездротові Apple CarPlay і Android Auto. Це важлива функція для сучасних водіїв, які хочуть мати доступ до своїх улюблених додатків і сервісів. Однак, я також помітив деякі недоліки. Наприклад, мені не сподобалася система центрування смуги руху, яка за замовчуванням не вімкнена і видає звуковий сигнал, коли не вдається розпізнати розмітку. Крім того, виникли проблеми з підключенням Android Auto через Bluetooth. Під капотом – надійність і передбачуваність. X-Trail оснащений два цілих п'ять десятих літровим атмосферним чотирициліндровим бензиновим двигуном, який забезпечує достатню потужність для більшості ситуацій. Цей двигун надійний, економічний і простий в обслуговуванні. Я згоден з тим, що Ц В Т чудово справляється з підтримкою оптимального крутного моменту двигуна. X-Trail відчуває себе напрочуд жваво в місті, незважаючи на відсутність турбонаддуву. Однак, я також помітив, що звук двигуна не найприємніший, а рев шин на швидкостях по шосе може бути трохи гучним. Керованість, комфорт і передбачуваність. X-Trail не призначений для підкорення бездоріжжя, і його керованість відповідає цьому призначенню. Він забезпечує комфортну і передбачувану їзду по місту і за його межами. Я згоден з тим, що підвіска може реагувати дещо різко на нерівностях дороги. Однак, в цілому, X-Trail забезпечує комфортну і безпечну їзду. Що нового в дві тисячі двадцять шостому році? На момент написання статті, точні деталі оновлень для дві тисячі двадцять шостого року ще не опубліковані. Однак, враховуючи тенденції в автомобільній індустрії, можна припустити, що Nissan може внести поліпшення в області технологій, безпеки та дизайну. Покращена інформаційно-розважальна система, можна очікувати більш швидкий процесор, покращений графічний інтерфейс і розширений набір функцій. Покращені системи безпеки, можливо, з'являться нові системи допомоги водієві, такі як адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go і система автоматичного паркування. Невеликі зміни в дизайні, можливо, Nissan внесе невеликі зміни в передню частину автомобіля, щоб надати йому більш сучасний вигляд. Підсумок: сімейний позашляховик, який не намагається бути героєм. Nissan X-Trail дві тисячі двадцять шостого року випуску – це відмінний вибір для сімей, які шукають надійний, практичний і доступний позашляховик.
Він не вражає уяву яскравим дизайном або передовими технологіями, але пропонує все необхідне для комфортної та безпечної поїздки. У світі, де автомобілі постійно намагаються справити враження, X-Trail виділяється своєю поміркованістю. І це, на мій погляд, його головна сила. Він не намагається бути героєм, він просто робить те, що повинен робити, забезпечує просторий салон, надійний двигун, хорошу керованість і доступну ціну. І в цьому, на мій погляд, є певна мудрість. Поради покупцям. Розгляньте варіанти комплектації. X-Trail пропонується в декількох комплектаціях, кожна з яких має свої особливості. Виберіть варіант, який найкраще відповідає вашим потребам та бюджету. Перевірте гарантію. Nissan пропонує одну з найтриваліших гарантій у своєму сегменті – десять років або триста тисяч кілометрів пробігу. Переконайтеся, що ви розумієте умови гарантії. Порівняйте з конкурентами, перш ніж прийняти остаточне рішення, порівняйте X-Trail з іншими позашляховиками у своєму класі. Особистий досвід. Я завжди цінував автомобілі, які роблять свою роботу добре, не привертаючи до себе зайвої уваги. X-Trail ідеально відповідає цьому опису. Він надійний, практичний і простий у використанні. Я впевнений, що він стане відмінним вибором для багатьох сімей. Мені здається, що Nissan дійсно потрапив в точку, створивши автомобіль, який відповідає потребам австралійських покупців. Це не самий захоплюючий автомобіль на ринку, але він, безумовно, один з найбільш надійних і практичних. І, можливо, саме це і є ключем до його успіху.